Пані і панове, ми раді бачити вас всіх присутніми в гостях у нас. Це я, Руслан Алексіюк, і наш постійний проект Смайл Шоу. Ваші оплески, панство! Цього разу, як то кажуть, вони дізнались, що тут медом помазано, і вирішили добавитись до нас у друзья. Панство, місто Дубно вже дало нам одного переможця проекту Смайл Шоу. А зараз сюди вийдуть любителі Біблії. Всі ви пам'ятаєте, що Ной взяв на свій ковчег кожної тварі по парі. Але мало хто знає, що у Ноя теж була своя пара. Зустрічайте дует "Параноя"! Ваші оплески!
Добрий, добрий вечір, шановні друзі. Ви такі гарні, ми такі гарні. Давайте ще поаплодуємо. Давайте, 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 давайте!
Давай, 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 давай!
Знаєте, проект телевізійний, і для початку хотілося б серйозно представити своїх спонсорів.
Спонсор нашого виступу є креативна група «Креатив». Великий словесний запас та креатив.
Ще один спонсор – губна помада Намашка. Губна помада Намашка. Намаж мордашку намашкою.
За підтримки креативної групи «Креатив». Великий словесний запас та креатив.
Гумористичний дует "Параноя", і ми починаємо!
Саня, ти казав, що будуть хлопати.
Угу. Ну, будуть хлопати.
Сань, ти казав, що голосніше будуть хлопати.
Ну, голосніше будуть хлопати.
Ти казав, що вообще капець як голосно будуть хлопати.
Ща, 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 ща. Хто не хлопа, той москаль. Хто не хлопа, той москаль.
Отже, друзі, ніхто з нас не любить хворіти весною. Хлопець захворів на 1 квітня. Йой-йой-йой, Саньок, дивись, що тут таке. Продовжуємо.
А зараз просто нереальна ситуація. Хлопцеві на день народження подарували жирафу.
Ой, ой. Ти ж моя маленька. Скажи, будь ласка, хто це зробив? Хто це зробив?
А зараз зустрілися двоє друзів, які дуже давно не бачились. Йой, Санюк, привіт, здоров!
Привіт, Санюшка.
Що ти, як ти там, де працюєш?
У будинку престарілих.
Ха, вітаю, тепер твоя мрія збулась. Всі баби твої 90, 60, 90. А зараз тато і маленький син в супермаркеті. Йой-йой-йой, сину, сину. Дивись, машинки, ігрушки, ляльки.
Очки, игрушки, лялька, соски, соски.
Да, продавщиця нічого така. Дівчата, кожна з вас любить говорити вночі, правда, по телефону? А зараз уявимо собі, дівчина говорить вночі по телефону під одіялом.
Алло? Да, мій котик, самолетик, гвинтокрилик, бігемотик. Да, люблю, люблю, люблю тебе сильно, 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 сильно. Почекай секундочку, добре? Да, котик, да, да, да.
А зараз нереальна ситуація. Блондинка викликає ліфт.
Ліфт. Ну, ліфт. Ліфт.
Ксюха, ти що, дура?
А?
То ж треба в кнопочку.
Ліфт.
Ліфт, ліфт.
Ну, ліфт.
Проститутка Спанч Боб дає во всі дири. А зараз знову ж таки зустрілися двоє друзів. Сань, вчора йду по вулиці, зустрів дівчину, а в неї 46-й розмір грудей.
Так не буває.
Я тобі серйозно кажу, 46-й розмір грудей.
Саш, так не буває.
Та буває, я до неї підійшов, кросовка зняв, приложив, справді 46-й розмір грудей. А зараз випадок у сім'ї. Що, скотина, знов бився, да? Махався з тими своїми придурками з двору, да? Покажи око. Покажи око, я сказала.
Не покажу.
Покажи око. Око бігом мені по...
А зараз уявляємо просто нереальну ситуацію. Дівчина, яка говорить виключно правду.
Доню, доню, 3 часа ночі, де ти була?
Бухала.
Ну, доню, ну ти можеш мені хоч раз збрехати, там, скажеш, ти була в бібліотеці. Доню, 3 часа ночі, де ти була?
В бібліотеці. Бухала.
Доню, ну ти ж мене дівчинка.
<laughs> Мамо, ви така наївна! <laughs> А зараз суперфото-модель на співбесіді.
Привіт. Я усім відома суперфотомодель. Я часто подорожую. Вам не потрібна усім відома суперфотомодель?
Пішла нахер.
<laughs> І ось я знову подорожую.
Всі ви бачили, які зараз ціни на пальне. Отже, двоє друзів вирішили трішки підзаробити, злити бензин чи то солярку на автостоянці. Саньок, дивись, зараз зливаємо собі солярочку, продаємо і собі в лагуну завалимося.
Ага. Ага. Класно.
Да, стій на шухері, я зливаю, хорошо?
Добре, добре, добре. Сань, чого ти смієшся? Саш, ну зливай бензин, давай, зараз може хтось прийде. Ну, Саш, чого ти смієшся? Саня, чого ти ржеш?
Машина, походу, на газу. Ну що ж, друзі, і на завершення, знаєте, хотіли би для вас...
Саш, це все? Це все? Це кінець? Все?
Сань, хватить говорити словами своєї дівчини, добре? А на завершення ми хотіли би закінчити актуальною новиною. Вчора Леді Гага попала в водник і тепер вона леді... <laughs>
Гумористичний дует "Параноя", дякуємо!
Дякую вам.
Ну що ж, пані і панове, а я нагадую, то були штрейкбрехери, котрі приїхали до нас із міста Дубно. Ваші оплески!